В Дубенському районі матір рятувала сина із поліції. Їй опівночі подзвонили псевдоправоохоронці та професійно переконали бідолашну, що з її син може сісти у в'язницю. Жінка ладна була віддати останнє за порятунок хлопця – дві тисячі вісімсот гривень. Таку ціну назвав незнайомець.
Мати швиденько зібрала необхідну суму та перерахувала її на картковий рахунок у найближчому цілодобовому магазині через термінал. Коли банківський картковий рахунок поповнився, зв'язок з шахраєм обірвався. Лише тоді матір зв'язалася з сином і зрозуміла, що її ошукали.
У той же день дубенські поліцейські отримали виклик і від молодого хлопця. Він втратив напередодні водійське посвідчення та розмістив оголошення у соціальних мережах. Аферисти тут же знайшлися і зголосилися повернути документ відповідно за фінансову винагороду.
Чоловік перерахував п'ятсот гривень, не задумуючись про те, що його можуть обманути. Потім незнайомець попросив ще гроші. Чоловік знову перерахував сто двадцять гривень. Коли ж до нього знову зателефонував невідомий і попросив кошти, чоловік відмовився. І у свою адресу почув не надто приємні слова про свою довірливість.
За обома фактами шахрайства слідчі Дубенського відділку поліції розпочали досудове розслідування.